Жіночий лот шовкового одягу — це купра та ліоцел. Різні моделі та різні бренди компонувала за рахунок тканини. Ось такі жилети S M є розмір три S, три M. Ось такі Віра Мода брючки є, вони такі укорочені. Далі ось такі галіфе штани. Більш детальніше вже буде на фото, бо на відео дуже тяжко показати, як вони виглядають. І ось такі кардигани, розміри тридцять чотири та тридцять шість, але більше мірять і підійдуть більше на M L.